Відьма, мені 75, це тут людина пише. Ну, це. А я досі донька. В 75 років вона досі донька. Моїй мамі 97. Коли до нашого обійстя в селі заходить поштарка, вона щоразу на мить затихає, дивлячись на нас. Дві сиві жінки на старій лавці під яблунею. Ми обидві виростили дітей, які поїхали за кращою долею в міста. Ми обидві поховали чоловіків, роботящих, добрих господарів, чиї руки пахли землею і втомою. Ми обидві несемо в собі ціле століття. «Мамо, глянь на нас», — жартую я, коли ми разом намагаємося дійти до літньої кухні. Кульгавий несе сліпого. Вона сміється тим самим дзвоником, який я пам'ятаю ще з дитинства, коли вона примудрялася з нічого накрити стіл на всю родину, ще й сусідам роздати. Але, якщо чесно, буває важко. Інколи тиша в хаті тисне на вуха. Мої суглоби крутить на погоду, коли я намагаюся допомогти їй підвестися з крісла. У неї так тремтять руки, що вона вже не може застебнути гудзики на своїй улюбленій вовняній кофті, а очі бачать лише туман, там, де колись був сад. Та щоранку, ще до того, як закипить чайник, вона каже: «Ну що, Ганнусю, вставаймо, нам даровано ще один день, треба його прожити». Я дивлюсь на її тендітну постать, тонку, як суха гілочка, і дивуюся, звідки в ній стільки сили. Можливо, це я тримаю її за лікоть, коли ми йдемо до хати, але це вона тримає мою душу. Вона має той спокій людини, яка пережила все. І голод, і відбудову, і горе, і теперішню тривогу. Вона вирішила, що страх – це розкіш, на яку в неї немає часу. Вчора ввечері, коли я поправляла їй ковдру, вона схопила мою руку. Хватка була слабкою, а шкіра наче старий пергамент. «Ти мала б зараз відпочивати, дитино», – прошепотіла вона. «Тобі б у санаторій поїхати чи просто спокійно книжку почитати. А ти біля мене, як біля малої дитини». Я міцно стиснула її долоню. «Мамо, моє життя тут, я не хочу бути ніде інде». Вона глибоко зітхнула, чи то від втоми, чи то від полегшення. Я знаю, що в неї болять кістки. Знаю, що на вечір вона іноді плутає імена і роки. Але сьогодні вранці, коли я відсунула фіранку, щоб впустити сонце, вона посміхнулась до вікна. «Глянь, Ганнусю, ще одне сонце, ще один дарунок». І тоді я зрозуміла, я доглядаю за нею не тому, що мушу, не з почуття обов'язку чи провини. Я роблю це тому, що навіть у свої 97 вона вчить мене найголовнішого. Любов – це не про великі обіцянки чи легкі дні. Любов – це бути поруч.
Любов — це честь проводжати рідну людину до самого дому. Мені 75, я допомагаю їй взути теплі капці, я поправляю її хустку, я всаджую її біля вікна. І, дивлячись на її обличчя в променях світла, я думаю лише про одне: яке це благословення — старіти поруч із жінкою, яка дала мені життя. От і подумайте, яке це благословення — старіти поруч із жінкою, яка дала мені життя. Ну, дай Бог нам всім такої любові дійсно, як цієї жінки по відношенню до своєї матері.